Привіт! Існують судинні протези. Що це таке і з чого вони робляться? Взагалі, якщо є пошкодження судинної стінки, кардіохірург може коригувати дане пошкодження з використанням судинного протезу. Вони бувають різних видів. На початку кардіохірургії часто хірурги експериментували з використанням різних тканин в якості судинних протезів. Одним із відомих фактів є те, що використовувався целофан. Так, ось такий целофан, який використовується для виготовлення цих пакетиків. Один із кардіохірургів експериментально використав це для усунення розриву аневризми низхідної аорти. Він укутав цим целофаном передню частину, дві третини передньої частини аневризми низхідної аорти, чим усунув ризики її розриву на шість років пацієнту. Але, на жаль, через шість років вона все ж таки розірвалася. Цим пацієнтом був Альберт Ейнштейн. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли вона розірвалася у нього, він відмовився від повторної операції, що й було для, для нього фатальним. А всього рік тому один із відомих кардіохірургів Дебейкі почав використовувати дакрон в якості судинного протезу. Ось цей дакрон. Це є синтетична тканина, створена на основі поліестерових волокон. Вона доволі міцна та водостійка. До речі, великої популярності дана тканина набула саме у кораблебудуванні. З неї досі виготовляють більшість вітрил. Також з неї виготовляють парасольки. Так як ця тканина в різних країнах винайдена одночасно, майже одночасно, вона мала свої назви в залежності від країни. Дакрон, лавсан, тейлон і багато інших. Ось саме цю тканину ми використовуємо для судинного протезу. На початках її використання був один нюанс, який не подобався кардіохірургам. Це те, що кінці тканини потрібно було зшивати між собою, і вони були якраз найбільш вразливими. І так, згодом почали виготовлятися тканини, які вже готові, циліндричної форми і не мають шву. Ці розміри вже готові різних діаметрів і також мають різну конфігурацію з використанням таких як біфуркацій або ж роздвоєння. Даний протез є пружинної форми, має високу міцність, вологонепроникність та добре контактує з кров'ю. До речі, кардіохірург Дебейкі, той, що саме вперше використав дакронову тканину в якості протезу, в похилому віці потребував ургентну операцію на висхідній аорті.
І її йому замінили за допомогою дакронового судинного протезу. Він йому врятував життя.